Контракт із директором. Які умови треба передбачити? З аналізу законодавства випливає, що у разі найму керівника підприємства з ним обов'язково укладається письмовий трудовий договір – контракт. Контракт є підставою для видання наказу, розпорядження про прийняття, найняття працівника на роботу з дня, встановленого у контракті за угодою сторін. Контракт оформляється у двох примірниках, що мають однакову юридичну силу і зберігаються у кожної зі сторін контракту. У разі неукладення контракту із директором, відповідно до частина 2 стаття 265 КАСП України, юридична особа може понести відповідальність у вигляді штрафу у десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої законом на момент виявлення порушення, за кожного працівника, стосовно якого скоєно порушення. На цей час такий штраф складає 67 тисяч гривень. Обов'язковими умовами контракту є сторони контракту, строк дії контракту, строк найму, права та обов'язки керівника, відповідальність керівника, в тому числі матеріальна, умови матеріального забезпечення керівника, оплата праці, соціально-побутове забезпечення тощо. Умови організації праці, у тому числі режими робочого часу і часу відпочинку працівника. Умови звільнення з посади, умови розірвання договору, в тому числі дострокового, реквізити сторін, інші умови контракту, рекомендовані. Встановлення випробувального терміну та умови організації праці та матеріального забезпечення під час випробувального терміну. Обсяги пропонованої роботи та вимоги до якості й строків її виконання. Додаткові пільги, гарантії та компенсації, не встановлені чинним законодавством, за рахунок коштів роботодавця. Умови використання власного чи службового автомобіля. Положення про нерозголошення комерційної таємниці та конфіденційної інформації. Умови щодо несумісності. Форс-мажорні умови. Порядок виплати вихідної допомоги. Зміна умов контракту. Порядок звітності перед загальними зборами учасників, власником. Особливі умови праці по окремих професіях і видах робіт з урахуванням їх специфіки, професійних особливостей. Інші умови, необхідні для виконання взятих на себе сторонами зобов'язань з урахуванням специфіки роботи, професійних особливостей та фінансових можливостей підприємства, установи, організації чи роботодавця. Створити контракт із директором товариства з обмеженою відповідальністю ви можете у конструкторі InStaCo за посиланням. Для створення лише необхідно ввести необхідні дані у конструкторі.